Ми ощадимо ваші нервові клітини і ваші нерви, тому майже дві години Путіна сконцентруємо в, в такому в короткому повідомленні. Нічого нового світ у посланні Путіна до федеральних зборів не почув. Це час його мирської слави виключно в парламенті Р Ф. Таке написав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Путін публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість і наголосив, що Росія перебуває в безумовному таєжному тупіке і що перспективних рішень у нього немає і не буде, бо крізь нацисти, марсіани і теорії змови. Час мирської слави Путіна в парламенті Російської Федерації минає. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України.
А з нами Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук, доцент кафедри конституційного права юридичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наші вітання вам.
Доброго дня.
Пане Олександре, ви ж теж, як і ми, мабуть, були змушені слухати оце от, що лунало на звернення до федеральних зборів у Російській Федерації. І я спілкувався напередодні з декількома вашими колегами, і вони такі, та це насправді для внутрішньої аудиторії. Ну, для зовнішньої аудиторії все, Путін визнав, він програв, він все, нічого більше. А ваша думка яка, пане Олександре?
Ну, знаєте, це питання до, до того, що сам Путін, я не певний, що знає, для кого це послання. Справа в тому, що коли він приходив президентом, це була людина, яка психологічно чогось хотіла і фізично могла це реалізовувати. Тобто в неї була спроможність е, якось активно діяти. Потім е, ситуація змінилася, це стала людина, яка м, щось ще хоче, але вже не може. А сьогодні це людина, яка вже і не хоче, і не може, але вимушена імітувати, що нібито вона щось хоче. І всі, хто слухають, вони теж вимушені імітувати, що вони теж щось хочуть і що вони теж щось можуть. І отакий от симулякр виходить. Інша справа, що за великим рахунком <laughs> світ в заручниках від, перебуває від цієї неспроможності, якщо хочете, такої от своєї рідної політичної імпотенції Путіна.
Пане Олександре, виглядало так, що останній абзац в промові того Путіна двогодинній дописували після того, як всі там прийшли до тями після візиту Байдена в Київ. Знаєте, отам уже ж було про те, що і, і зараз і лікарні відбудуємо, і школи відбудуємо, а половину вже відбудували, і шини накачаємо в усіх трамваях, і зараз отож запустимо тролейбуси по всіх селах, і дороги побудуємо нові, а старі не чіпаємо. І заразом денонсуємо угоду <laughs> про ядерку. Зрештою, як би там не було, світ відреагував на ядерні погрози, ядерний шантаж Путіна. Я вже запитувала пана Олександра Мусієнка, а вам не виглядає, що це така, знаєте, великі хмари, маленький дощ? Ну, тому що угода оця про стратегічне ядерне озброєння, вона і так по факту не працювала. І вона не працюватиме і далі.
Ну, знаєте, є фокуси, які можна тільки один раз демонструвати. От я в дитинстві дивився один такий фільм, коли приходить до директора цирку фокусник, хоче влаштуватися і каже, от я вам покажу, покажу фокус, і ви мене після цього фокусу точно візьмете. Врешті-решт він показує фокус, але фокус пов'язаний з летальним кінцем, і потім от цього духу цього фокусника приходить, ну, є одна проблема, я, звичайно, вас здивував, але я більше цей фокус не можу повторити. Так само і тут, знаєте, древні, древні греки колись говорили, що двічі в одну ріку ти не війдеш. Путін той варіант максимальний, який він, в принципі, міг реалізувати, він насправді його реалізував, він насправді його показав. Чим більше ще здивувати світ, ну, звичайно, що світ повинен був якось відреагувати, але він вже за великим рахунком не здивував.
Пане Олександре, стосовно тих, хто не прийшов. От Пригожин не прийшов. А у нього там зараз конфлікт з Шойгу і, ну, і, і рештою шобли. А Кадиров не прийшов. Він хоче свою е, П В К е, власну створити, принаймні заявляє про це. А, ну, а Путін прийшов, і вони ж там між собою начебто всі друзі. А чому не прийшли Пригожин, Кадиров і Собянін же ж, так, мер Москви не прийшов. Чому і він не прийшов?
Ну, знаєте, говорити про причини тих чи інших поступ вчинків, особливо в умовах автократичного, навіть не автократичного, вже навіть більш сильний, ніж автократичний політичний режим, дуже складно, тому що все, що відбувається в таких режимах, це схватка бульдогів під килимом. Ну, зрозуміло, що існують якісь конфлікти, але ступінь і характер цих конфліктів до кінця нам не відомо. Ми лише можемо виходити з якихось там заяв, наскільки ці заяви відповідають дійсності. Ну, тут дуже складно сказати. Інша справа, що якщо ми кажемо про Собяніна, мені здається, він все-таки людина більш притомніша і, ну, я не знаю, але мені чомусь так видається, що цілком вирогідно він може бачити своє політичне життя поза Путіном далі і поза тим політичним режимом, який нині існує в Російській Федерації.
Ну, тим не менше, Собянін вже засвітився в окопах. До речі, це один і той самий окоп, традиційний, знаєте, мандрівний окоп, мандрівний окоп для Собяніна і для Шойгу, один і той самий, і люди там ті самі.
Московський.
А, пане Олександре, давайте проговоримо про мобілізацію, яка ем, почалася і не закінчується, яка зовсім абсолютно не всезагальна, але так в Пітері вже почали просто клеїти повістки на двері. Що далі і чи буде оцей широкомасштабний наступ насправді широкомасштабним наступом Росії на ті самі граблі? І чи обуриться все ж таки той народ, якому повістки на смерть виписують фактично без цілі і без мети, без, без задачі? Чи будуть мовчати і вмирати в тих окопах?
А, ви знаєте, в Німеччині народ не обурювався до тих пір, доки фактично режим нацистський не був знищений. Але навіть хочу сказати, при всіх нюансах Німеччини, скільки було замахів на Гітлера, з, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Не один і не два. Про Путіна нам цього не відомо. Тобто тут навіть еліти справді сильно намагаються якимось чином протистояти. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ну можливо, дійсно до якоїсь такої вже крайньої міри буде доведене російське суспільство, коли якийсь умовний буде бунт. Але питання полягає в тому, що ті люди, які живуть і в першу чергу страждають від цієї війни, для них за великим рахунком ситуація в Росії не зміниться. В них як не було доріг, так і, не, і їх і не буде. Як не буде, було проведено газу, так його і немає. Як інших якихось благ цивілізації не існувало, так, так і вони і не з'являться. Тобто для них, по суті, все насправді зберігається те саме. А, а от наскільки вплине ситуація загалом на рівень життя в Москві, в Петербурзі, от тут якісь можливі зрушення, але, ну, знаєте, все-таки історичний досвід показує, що такі режими, вони все-таки більше е, ламаються з середини, а не з фактору безпосередньо впливу населення там, чи впливу народу. Дуже мало, насправді, прикладів, коли саме населення дійсно е, е, зламлює цей режим. Ну, от що ми можемо з вами згадати? Ну, по суті, Румунія. А крім Румунії, чи існує ще так дуже аж велика кількість випадків, коли дійсно така от народна революція, повалення режиму в двадцятому столітті відбувалося?
Пане Олександре, дякую. Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук і доцент кафедри конституційного права юрфаку Інституту університету Київського імені Шевченка.